Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні розкажу вам про наш раціон годівлі наших свиней, так як ви попросили. Ну і почнемо по черзі. Так, ну ось ці поросята, які я вам вчора показувала, вони ще на старті і потрохи додаємо гровер. Це ми їх з старту на гровер будемо переводити, ну, десь за дві-три неділі. А тоді дві-три неділі вони перейдуть на общий. Ці свині вже їм, їм вже, ну, вісім місяців. Вже через пару днів там буде вісім місяців. Який в нас іде раціон? Е, на старті у нас там п'ятдесят процентів пшениці, ячменю і Б М В Д. Це вони так їдять до гровера. На гровері е, у нас е, так само п'ятдесят пшениці, п'ятдесят ячменю і гровер. Далі в нас іде общий раціон, який ми самі собі е, зробили і е, даємо після гровера, вже як поросятам десь шістдесят-сімдесят кілограмів, ну плюс-мінус там. Е, в общем, у нас іде далі без премікса і без Б М В Д. Е, у нас іде п'ятдесят пшениці, п'ятдесят ячменю, п'ятнадцять процентів гороху, десять соняшникової макухи, двісті грам солі, двісті грам е, крейди. Це наш такий раціон. І що як є, ми додаємо підкислювач. Ну, він у нас не завжди є, тому коли даємо, коли не даємо. А підкислювач тоді даємо в воду. Лимонну кислоту десять грам на десять літрів води даємо у воду. Ну і ось такий у нас раціон, який вже е, після тих сімдесят кілограмів ростуть наші свині. Оці свині, вони для цього возраста зараз ще трохи малі, їх треба ще недільку-дві підтягнути. Тому що це, по-перше, ще все залежить від породи. Це мама була в них трьохпорідка, а злучали ми штучно із петреном. І тому з петреном ви всі знаєте, що вони дуже довго ростуть.
І тим більше, що це в нас група. Так як ми відлучали від двох або трьох свиноматок, самих більших ми відділяли в одну групу, менших в другу. Ті, що більше, ми вже їх пореалізували почти що. А оці менші, ось їх треба трошки підтягнути, тому що це сама менша група була. І ще петрен, і, звісно ж, дольше вони ростуть. Ну, так, вони, петрени на вигляд мають, ну, ось скільки б ви б сказали, сто — сто десять кілограмів. На ваги е, заганяємо е, сто тридцять — сто сорок. Тому вони і такі на вигляд малі, а важать вони добре. Тому як будете здавати, ну, хто тримає, вже знають, що треба обов'язково важити, тому що на глаз це одне, а важить це зовсім друге. Там кілограмів двадцять-двадцять п'ять різниця. Як ви дивитесь на глаз, з породи петрен я маю на увазі, і як зважити, це різниця є. Ми вже не один раз так провіряли, і ніхто ніколи, ну, не могли угадати, щоб було правильно. Ну і взагалі лучше важити, тоді спокійніше. Ну, скажу вам ще ціни, які в нас на сьогодні е, живою вагою приймають у нас вісімдесят п'ять дев'яносто, ось так в цих пределах приймають е, свиней. Ну, не знаю, подивимось, як що далі буде. Ну, поки що ось так. Ми розробили цей свій раціон, бачимо, що він працює. Якщо б ми давали Б М В Д чи премікс, то тоді, да, в шість-сім місяців їх вже треба реалізувати. А так, як не давати, то ще місяць, от як цим десь місяць і неділя, місяць і дві неділі, треба ще е, потримати, щоб вони чуть, ну, підтягнулися, догнали е, трохи е, вагу. Тому що ми сто-сто двадцять кілограмів не здаємо. Ми стараємось сто п'ятдесят і вище. Ну, скажу вам ще, що Від породи теж багато чого залежить. У нас перед цих були е, дюрки. То дюрки, я вам скажу, вони як родяться, то такі якісь маленькі, без форм, якісь нещасні, ростуть вони так, якби не дуже. Ну, вже десь кілограмів, десь так, сімдесят-вісімдесят, вони як починають набирати вес і ріст, вони дуже гарні. В вісім місяців ми їх продавали сто сімдесят — сто вісімдесят кілограмів. І також свиноматки так злучали. Я показувала, там у нас є відео, де злучали такі здорові свиноматки, первістки, вони важили десь двісті п'ятдесят, а то і більше кілограмів. Такі громоздкі свиноматки. Тому, да, якщо на відгодівлю, краще тримати порід таких, ну, дюрок, велика біла там, не знаю, щас ми штучно злучаємо, тоді поросят одібрали, якраз от тих свиноматок, що були здорові від дюрка, це у них вже другий опоріс був, щас будуть з третім. Ми злучали з Йоркширом. У нас ще такої породи не було, кажуть, хороша, гарна порода. Ну, побачимо, якщо відгуляють, будуть такі поросята, то я вам покажу, що за йоркшири. Бо злучаємо ми штучно і побачимо тоді, що, що буде. Ну, ось так. У них бункер, як бачите. Їдять, коли хотять. Водичка ось тут п'ють із сосочка. Вода постійно, їда постійно. Всім, що на відгодівлі. А свиноматки і малі поросята їдять дробно, ну, по нормі. Утром і ввечері. Ну, ось так, друзі, розказала, як ми робимо і що ми даємо. А там, якщо є питання, питайте, я ще покажу і розкажу, що вам цікаво. Може, є такі, хто тільки починають, багато чого не знають. Тому, будь ласка, завжди, ну, не то, що підскажемо, а розкажу, як ми робимо. А ви вже дивіться, як вам виходить, і можете пробувати. Сподобається, значить, працюйте так.
Тому що знання ніколи нікому не помішали. Стільки живемо, стільки і навчаємося чомусь. Тому я вже казала, для того і создаємо оці канали, щоб можна було, ну, щось навчитись, у когось щось подивишся, собі щось візьмеш на замітку, спробуєш, і де гарно виходить, значить да, ні, значить йдеш далі по-своєму чи пробуєш по-другому. В общем, поки що так. В першу чергу все залежить від породи і від раціону, від корму. Кукурудзи в нас немає і ми в раціон не додаємо. А так як ми на городі трохи там садили, то даємо качанами. Ну, зараз тільки збира... ну, позбирали, ще вона така, ще не даємо. А трохи полежить, досушиться, досохне, так як вона у нас в качанах. Тоді кидаємо так просто в клітку, і вони з'їдають і кукурудзу, і оті качанчики всі згризають. А в раціон немає, не даємо. Також не даємо соєву макуху, тому що в нас в нашому регіоні взагалі сою не вирощують і немає її, це треба тільки привозити десь іздалека. Ну, зараз з цією логістикою воно вийде дороже, чим вона сама стоїть, напевно. Тому е, злажуємо свій раціон і з того, що у нас є. Ну і ось такі результати маємо. Так, ну що, друзі, на цьому все. Розказала, що і як в нас. А ви питайте. Пишіть в коментарях. Дуже вам дякую за коментарі. Ну і всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба.